Всім привіт! Зараз ранок 1 травня, 5 годин 7 хвилин ранку. Тобто минув місяць. Зараз подивимось, скільки я спожив за квітень місяць. Ось такі показники грид інвертора. Минулі показники 87,7 кВт, зараз 118,3. Тобто грид інвертор віддав 30 кВт 600 Вт. Зараз подивимось показники ваттметра. Паралельно інвертору встановлений ось такий контролер заряду MySkyBlue, який заряджає свій акумулятор літій залізофосфатний. Ось такі показники ваттметра: 8 кВт 400 Вт. Зараз обнулим показники. Ось так. Тобто за квітень місяць я спожив 39 кВт. 39 кВт це небагато, але і сонячна станція невелика, 540 Вт всього. І хочу наголосити на тому, що це скільки я спожив, а не скільки виробила сонячна станція. Якщо б було б постійне навантаження, вона б виробила набагато більше. Зараз 5 годин 21 хвилина ранку і вже починається генерація. Вже 100 мА йде заряду на акумулятор. Напруга панели 41-43 вольта, 1-2 Вт. Ось так. Дякую за перегляд. На все добре.